Вітаю вас, мої любі малята, на занятті ознайомлення з соціумом. Дітки сіли, потягнулись, одне одному всміхнулись. Заняття настало знову, ждуть нас ігри і розмови. Чи знаєте ви, мої любі малята, яке свято незабаром ми будемо відзначати? Розмова наша сьогодні піде про свято, яке припадає на 6 грудня. Це святковий день можна назвати рідним братом Дня захисника Вітчизни, що було на Покрову. А назва грудневого свята – День Збройних сил України. А що ви знаєте про нашу армію? Друзі, я думаю, ви багато знаєте про нашу армію, але мені хочеться, щоб ви дізналися ще більше. От послухайте мою розповідь. В армії є різні війська. Сухопутні захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. Гармати, ракетні установки, танки, а військові несуть службу в піхоті, артилерії, ракетних військах, інженерних. Інженерні війська – це ті, що зводять укріплення та мости. В військах одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Також є повітряні війська, вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – літаки, вертольоти. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, надягає шолом. Діти, у нас також є флот, який захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Вони носять головний убір безкозирку з двома стрічками, а офіцери – це старші військові керівники, кашкети. А ще в нашій армії є і спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші та й найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають кордони нашої держави, щоб ніхто не міг потрапити на її землю без дозволу.
Діти, а тепер подумайте і скажіть, коли ми відзначаємо свято Збройних сил України? Чи потрібна нашій країні армія? Чи є у вас рідні або знайомі, які колись служили або зараз несуть військову службу в рядах наших Збройних сил? Розкажіть про них. Діти, кого ми вітаємо зі святом Днем Збройних сил України? А зараз, діти, будь ласка, послухайте вірш, який називається «Збройні сили України». Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, їм строкова служба чесна, як обов'язок почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануємо в день святковий всіх без винятку військових. Ну що, діти, сподобався вам цей вірш? Про кого він нам розповів? Як ми ставимося до воїнів наших захисників? Чому? Чим важлива для нас служба захисників України? За що ми дякуємо українським воїнам? Чого б ви побажали нашим захисникам у їх свято? А як ви гадаєте, чи проста, чи легка це справа захист батьківщини? Діти, як ми маємо ставитися до наших захисників? Дайте відповіді, будь ласка, на всі ці запитання. Діти, справжнім захисником свого рідного краю здатна стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер, необхідні чесноти, а ще особливі навички та вміння. Діти, ось послухайте, які слова, ознаки можна підібрати для наших захисників.
Наші захисники, які, як ви думаєте, які вони? Мужні, сильні, відважні, сміливі, бойові, віддані, умілі, найкращі, кмітливі, пильні, уважні, витривалість, вольові. А ще до наших захисників можна підібрати слова, дії, які відповідають на питання, що робити. Ось послухайте. Українські воїни вміють що робити? Захищати, пильнувати, охороняти, будити танки, літати на літаках, ходити на кораблях, любити Україну. Діти, а зараз хочу запропонувати вам допомогти мені закінчити речення. Ось послухайте, якщо військовий водитиме танк, служитиме в танкових військах, то хто він буде? Так, правильно, він буде танкістом. А якщо військовий захищатиме нас на літаку, служитиме в повітряних військах, то він стане льотчиком, так, правильно. А якщо військовий нестиме армійську службу у військах української піхоти, то ми будемо називати його як? Піхотинцем, правильно. А якщо військовий захищатиме кордони України, служитиме в прикордонних військах, то хто він буде? Так, правильно, він буде прикордонником.
Малята, наша розмова добігає до кінця. Про яке свято ми сьогодні з вами говорили? Вірно, День Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, хто з вас хотів би в майбутньому обрати професію, пов'язану із службою в наших Збройних силах? Ким би ви хотіли стати і чому? Малята, наше заняття підходить до кінця. Я бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами знову.